Вони жадали швидких грошей, а засобом збагачення обрали грабіж. Двоє львів'ян протягом місяця зривали з жінок золоті ланцюжки. Схема була проста: злочинець грабував жінку, стрибав в автівку свого спільника, і вони швидко зникали з місця злочину. Авто весь час було одне й те саме, а ось номерні знаки щоразу змінювались.
Вони викрадали номерні знаки напередодні скоєння злочину, чіпляли дані номерні знаки, викрадені, на свій «Мерседес» одного з злочинців. Після чого перед безпосередньо вчиненням грабежу вони чіпляли дані номерні знаки на автомобіль і скоїли злочин.
Напевно, злочинці відчували безкарність, адже загалом за місяць в міліцію надійшло 11 повідомлень про пограбування за участю таємничого «Мерседесу». Напад на дівчину біля школи виявився для них останнім, адже поруч опинився міліціонер у цивільному. Він і затримав одного з нападників на гарячому. Другий злодій намагався втекти на автівці, але також невдало. Його наздогнала міліцейська машина. Пізніше міліція з'ясувала, що злочинці були під дією одразу трьох видів наркотиків. Уже в відділку один із затриманих пояснив, мовляв, гроші йому були потрібні, аби повернути борги.
20 тисяч гривень.
Ви в когось позичили чи програли в щось?
Побив машину.
За пограбування передбачається позбавлення волі на термін від 4 до 6 років. Наразі слідство триває, міліція перевіряє причетність затриманих до інших злочинів.